Різдво. Кожна родина старанно готує свій дім до свята. Столи застелені святковими скатертинами, на них дванадцять страв. На покутті стоять дідухи, снопи з колосків жита та пшениці, зібраних наприкінці жнив. Господарі вже приготували дарунки колядникам – пиріжки, яблука, горіхи. А хлопці й дівчата чекають часу, аби піти з колядою від хати до хати. А ввечері сходить перша зірочка і починається свято.
Ой, вже й перша зіронька на небі з'явилася.
А це значить, що скоро прийдуть колядники?
Звісно, прийдуть. Колядники ходять від хати до хати, нікого не оминають.
Бабусю, а як то воно колядувати?
Спочатку потрібно запитати господарів дозволу. Колядкою величають господаря та родину, бажають добробуту, а завершують коляду віншуванням.
А що таке віншування?
Це побажання добра, здоров'я, достатку.
Ох, як спати хочеться. І коли вже ті колядники прийдуть?
За традицією, як тільки сходить перша зіронька, розпочинається святий вечір. Діти збираються гуртом і йдуть колядувати.
Давним-давно у гарне місто Вифлеєм прийшли добрі люди – Йосип і Марія. Великий шлях пройшли вони, втомилися, змучилися і захотіли відпочити. Але в будинках ні в кого не виявилося місця для ночівлі. Тоді пішли вони далі і дійшли до високої гори, в якій була печера. У цю печеру пастухи заганяли корів і овець від негоди. У ній було тепло, стояли вівці, корови, і на соломі було м'яко лежати. Ось там-то і народився Ісус Христос. Та сама чудова дитина, про яку всі говорять і яку всі полюбили. У різних кінцях світу з'явилися ангели і сповіщали про радісну новину, про народження Ісуса.
У Віфлеємі Син Божий народився, радість велика всім людям прийшла. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Зірка різдвяна ніч сявом осяває, промінь Господній пролили небеса. Радісна звістка на землю зійшла, Сина Господь посилає. Радісна звістка на землю зійшла, Сина Господь посилає. У заповіті, у мудрості Господній, Бог Вседержитель вказав людині шлях. Бог дав нам щастя у наших серцях, Син Божий єдинородний. Бог дав нам щастя у наших серцях, Син Божий єдинородний. Радість настала, Син Божий народився, світ Віфлеємська осяяла зоря. Хай наші душі зігріє вона, нею весь світ освятився. Хай наші душі зігріє вона, нею весь світ освятився. У Віфлеємі Син Божий народився, радість велика всім людям прийшла. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився.
Ми прийшли повідомити велику радість. Зараз у Віфлеємі народився усім людям Спаситель.
Ясна зоря засвітила, всьому світу сповістила, щоб раділо все створіння, бо прийшло з небес спасіння, землю радість увінчає, Христос ся рождає.
Діва Марія дитя народила, зорі і місяць ясно світили, зірочка з неба світло кидає, Марія з Ісусиком всіх вас вітає.
В переддень Різдва Христового ми прийшли у ваш дім, щоб добра і злагоди всім побажати.
Щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія родила.
Хай за вікном хуртовина злиться, а нам співати і радіти. Горить ялинка у світлиці. З наступаючим Різдвом Христовим, любі діти!
Давайте і ми завітаємо в нашу українську оселю.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився, як чоловік з пеленами у Бога повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, дару літа щасливі, всьому дому й господарю, дару літа щасливі, всьому дому й господарю, всьому дому й господарю.
Доброго здоров'я, мої дорогенькі! Я, вибачте, хвилююсь трохи. Я господиня цієї хати, бажаю всіх вас привітати зі святом веселим в нашій оселі. Ось і дрова для печі. Смачні будуть калачі. Рівно дванадцять гарнесеньких полін. Місяцям року шлемо ми уклін. Зараз поставлю кутю я на стіл, щоб вистачало на свято усім. Риба, боби, голубці, пироги, щоб обминали наш двір вороги. Кашу ячменну, картоплю, узвар, щоб уродився добрий товар. Ось варенички з сметаною враз, хай буде в хаті у нас все гаразд. Їжа святкова з дванадцяти страв, все, що рік минулий надбав.
Ми прибули, господарю, до вашої Хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Коляда, коляда, відчиняйте ворота, в дім колядники зайдуть і добробут принесуть, а хто воріт не відчине, того жаль спіткає.
Просимо до хати.
І за гіроньки, за калиноньки, ми колядники з Україноньки, куди йшли, туди й прийшли, що бажаємо, про те й заспіваємо. Хай за вікном метелиця злиться, а нам співати і радіти. Горить ялинка у світлиці, з Різдвом Христовим, українці.
Дніпро обняв дзвінкі Карпати, а в хаті вже кутя і сіно. Дозвольте заколядувати з Різдвом Христовим, Україно.
Колядуйте, колядуйте.
Ой, йшла коляда вулицями міста, у стрічках сріблястих, у світлому намисті. Сніг посипала, Божий син народився, усім сповіщала.
Зірничка з неба світло кидає, Христос дитинка нині рождаєсь. Світи, зірниця, Христу і Марії, кріпи в нашім серці віру й надію.
Хай ця зірничка в різдвяні свята несе нам щастя по наших хатах. Маленький Ісусик не спить, дрімає, своїми рученятками весь світ обіймає.
Ну що ж, защедруйте, заколядуйте, наш дім звеселіть.
Я маленька щедрівонька, є в мене рукавичка, в рукавичку докладіть, ви цукерочки іміть.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала. Що ти, тітко, напекла? Неси нам до вікна. Чи вареник, чи пиріг, неси нам на поріг.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, а ягнички народились.
З Новим роком, з добрим роком, що ступив широким кроком на подвір'я вашу хату і веселу, і багату, дружелюбну і щасливу у сім'ю трудолюбиву, щоб цей вечір разом з вами за святковими столами заспівати пісні нові і щедрівки голосні.
З Новим роком, Україно! Сміху, радості, тепла, у кожнесеньку родину зичу щастя і добра.
Хай усіх вас закружляє білим вихором зима. З Новим роком вас вітає і щасливого Різдва!
Яскрава зірочка зійшла, свята вечеря підійшла, куття, вареники, грибочки, квасоля, риба, огірочки. Нехай лунає в хаті сміх, з Різдвом Христовим вас усіх.
Дорога наша господиня, за такі гарні колядки ми хочемо подарунків.
Найкращий дарунок вони нехай мають, то сонце свободи у рідному краї. А другий дарунок у нашій країні то щастя і радість у кожній родині. А третій дарунок, що є на прикметі, то мир довговічний на нашій планеті. Нехай Україна скоріш переможе, а ми їй у цьому усі допоможем. Як ці найдорожчі три речі в нас будуть, щасливі у році новому всі будуть. З Новим роком, з новим щастям!
Бабусенько, мені такий чудовий сон приснився, і так радісно було. Я що, все проспала? Це не сон був.
Ніч скінчилася. Доброго ранку. В тебе попереду буде ще дуже багато різдвяних ночей. Не сумуй. А ось це тобі подарували на Різдво янголи. З Різдвом тебе, сонечку, зі світлим днем.